Привіт, друже! Сьогодні я отримав листа від дівчинки Катрусі. От послухай, що вона пише. Любий лицарю, недавно моя сім'я переїхала у багатоповерхівку. І тепер я живу на 10-му поверсі. У мене чудовий краєвид, але є одна проблема. Я боюся їздити в ліфті. Знаю, ходити сходами корисно для здоров'я, але іноді без ліфта не обійтися. Допоможи мені. Катрусю, не лише ти боїшся їздити в ліфті. Цей страх цілком нормальний. Він проявляється з різних причин. Іноді навіть передається у спадок. Зараз ліфти є чи не в кожному будинку. Тому дуже важливо знати, як подружитися з ліфтом. Найбільше страхів виникає через невідомість. Кошеня боїться пилососу, бо не розуміє, що це за штука і чому вона гуде. Так само і діти, та й навіть деякі дорослі бояться їздити в ліфті, тому що не знають, як він влаштований. Або ліфт нагадує їм те, чого вони злякались колись давно. На черзі рубрика «Як воно працює». Коли заходиш у під'їзд, спершу бачиш ось такий вхід. Насправді, це ще не сам ліфт, а лише його зовнішні двері. За ними шахта ліфта. Це такий тунель, що простягається від першого до останнього поверху. По ньому на кількох міцних тросах рухається вгору вниз кабіна ліфта. Щоб її викликати, треба натиснути на кнопку і почекати. Пам'ятай, ліфт міцно і безпечно закріплений. Він застрахований від падіння та нещасних випадків. По-перше, перевантажений ліфт просто нікуди не поїде. А по-друге, кабіна тримається щонайменше на трьох тросах, і вони дуже міцні. Якщо один із тросів бодай ослабиться, кабіна почне рухатися швидше.
Тоді негайно спрацюють спеціальні пристрої – ловителі. Вони схоплять ліфт ніби величезними кліщами і триматимуть, аж поки його не відремонтують. Деякі діти дуже бояться застрягнути в ліфті. Так, приємного в цьому мало. Особливо, коли кудись поспішаєш або втомився і хочеш додому. Але б до будь-якої ситуації треба бути готовим. Разом із батьками склади інструкцію. Отже, якщо ти їхав у ліфті і він спинився, треба перше зробити вдих-видих і з'ясувати, що сталося. Ліфт міг зупинитися, якщо ти випадково натиснув на стоп. У такому разі треба ще раз обрати кнопку свого поверху. Не допомагає? Тоді друге. Слід повідомити про те, що з тобою сталося назовні. Найпростіше буде подзвонити батькам. Якщо телефону немає, викликай диспетчера. Знайди на ліфтовій панелі кнопку «Виклик» або просто дзвіночок. Тепер натисни на неї і, не відпускаючи, щось скажи. Якщо викликати диспетчера не виходить, третє. Клич на допомогу сусідів. Увага! У жодному разі не пробуй сам вибратися з ліфта і вручну відчинити двері. По-перше, це небезпечно. А по-друге, ти ж не хочеш розсердити дядька ліфтера, що прийде тебе рятувати. Подружитися з ліфтом. Буває, що разом із зупинкою ліфта в кабіні вимикається світло. Таке іноді трапляється. Це означає, що в будинку з якоїсь причини зникла електрика. Вище носа. Пам'ятай, що в ліфті цілком безпечно. Страшно? Тоді згадаймо наші правила боротьби зі страхом. Вір у себе. Тебе обов'язково знайдуть. Зазвичай люди швидко помічають, що ліфт не працює, і одразу викликають ремонтників. Будь готовим. Якщо боїшся темряви, носи з собою ліхтарик і вчасно заряджай мобільний. Клич на допомогу. Дзвони тим, хто може бути вдома. Голос близьких людей допоможе легше витримати очікування.
Зберігай спокій. Якщо втомився і тобі важко стояти, можна присісти на підлогу і зіпертися спиною об стінку кабіни. Не хвилюйся, що забруднишся. Дихай глибоко і спокійно. Уяви довгі сходинки і подумки почни їх рахувати. Якщо серце швидко б'ється, повільно порухай рукою. Стеж за диханням. Рахуй вдихи і видихи. Використай час із користю. Повтори табличку множення, почитай вірші на пам'ять або поспівай. Інструкція готова? Переходимо до тренувань. Почни зі звичайної шафи. Уяви, що це ліфт, в якому ти застряг. Як будеш діяти? Коли достатньо позастрягаєш у шафі, веди батьків на тренувальні поїздки. Хоча спершу треба ознайомитися з правилами безпеки. Їх має знати кожна доросла і відповідальна людина. Подружитися з ліфтом. Моєму другу Сергійку пощастило. Він знає про ліфти усе, бо їздив у них ще раніше, ніж навчився ходити. Його бабуся до пенсії працювала ліфтером. Сергійко з радістю погодився поділитися своїми знаннями. Перед тим, як сісти у ліфт, ознайомся з інструкцією. Зазвичай вона висить на першому поверсі або в самій кабіні. Там вказано, яку максимальну вагу може перевозити ліфт, а також номер телефону аварійної служби. Дітям дошкільного віку їздити самим у ліфті заборонено. Коли кабіна під'їде, спокійно, без затримки, зайди всередину. Кнопку потрібного поверху натискай тільки після того, як до ліфта зайдуть усі, хто їде з тобою. Їдучи, не спирайся на стіни. Кабіна ліфта не місце для ігор. Тут не можна стрибати, смітити, натискати усі підряд кнопки, пхати всілякий непотріб у двері або намагатися відчинити їх уручну. І головне, заходь до ліфта тільки з добре знайомими тобі людьми. Викликай ліфт, переконавшись, що на сходовій клітці немає сторонніх. Якщо у викликаному тобою ліфті хтось є, не заходь у кабіну. Скажи, що чекаєш батьків, і відійди від дверей. Через якийсь час виклич ліфт знову.
Якщо незнайомець наполягає і хоче затягти тебе всередину, спробуй вибігти на вулицю і піднімай галас. Найкраще сусіди збігаються на крики «Пожежа». Сам у під'їзд тепер не заходь, подзвони батькам або дочекайся когось із сусідів. Ну от, тепер можна їхати. Спершу піднімися на один поверх, потім на два, аж поки зовсім не перестанеш боятися. Уяви, що ліфт живий. Привітайся з ним, попроси відвести тебе на потрібний поверх, а на прощання побажай гарного робочого дня. Може, тоді ліфт стане твоїм другом, а друзів, як відомо, не бояться.